Ось приклад жінки з заниженою самооцінкою. Дивіться.
Если ты не хочешь, чтобы твой муж женился, будь разной. Будь разной. То есть Спокойной, эмоциональной, немножко стервой, немножко королевой.
Как разной?
Разной. И тогда тебе даже в голову не придет, на самом деле, вообще жениться, потому что тут у тебя и так.
Що це говорить про жінок, які це пропагандують? Перше, дефіцит внутрішньої опори. Мене можна вибирати тільки тоді, коли я щось буду показувати або доводити. Внутрішнє "я достатня", воно відсутнє. Є "я стаю достатньою", коли мене вибирають і не кидають. Друге, внутрішній культ чоловіка. Це коли чоловік несвідомо ставиться вище. Його втрата — це катастрофа. Його присутність — це доказ, що зі мною все окей. Третє, плутанина між близькістю і контролем. Бути різною для нього означає спроба контролювати через маніпуляцію образом, а не будувати справжній емоційний зв'язок. Четверте, внутрішній сором за свою звичайність. У посланні чути: ти як є недостатньо. Треба завжди щось робити, щоб тебе не обміняли. І на інтенсиві "Самооцінка" жінки повністю перепрошивають ці токсичні звички, обирають себе та зрілі стосунки. Така жінка не питає, що мені зробити, щоб він залишився. Вона запитує, чи є між нами така якість зв'язку, заради якої я хочу залишитись. І це, моя люба, ключове.